Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники та люди, які хочуть придбати автомобіль і зараз підбирають для себе якісь варіанти. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували ось такий варіант у такому красивому, практичному білому кольорі. І це є NISSAN QASHQAI. Невеличкий кросовер, по-людськи, як говорять зараз, паркетник, досить з хорошою прохідністю, так як кліренс даного автомобіля приблизно двісті міліметрів. А під капотом у цього красення досить такий надійний та економний двигун, який встановлювався у багато і багато автомобілів. До прикладу, у Renault Megane також він встановлювався. І це є півтора, півтора літровий дизельний двигун ді сі ай ка дев'ять ка з потужністю вісімдесят один кіловат або ж сто десять кінських сил. У поєднанні з цим двигуном у нас стоїть механічна шестиступенева коробка передач. Також надійна, невибаглива коробка передач, яка не буде вам робити нерви. Та ще й автомобіль передньопривідний, і це є добре. І це теж плюс для економії палива. Не так буде кусатися, не так буде витрачати паливо цей автомобіль і не буде пустувати ваш гаманець. Ну що ж, основну інформацію по цьому автомобілеві я вам розказав. Зараз ми, як завжди, будемо переходити до візуального огляду цієї автівки, але перед цим я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали. Зазвичай ми у них перше публікуємо кожен автомобіль, детально описуємо кожен автомобіль та фотографуємо зі всіх сторін. На відео ви можете не побачити якийсь елемент автомобіля, а там детально, не спіша, по фотографії, фотографія за фотографією можете собі його обдивитися. Тому запрошую вас у наші Telegram та Viber канали. Ну що ж, розпочнемо візуальний огляд автівки. Спереду оглянемо фари. Досить хороша оптика у цього автомобіля, як ви можете собі бачити, лінзована. Ніяких пошкоджень, абсолютно ніяких пошкоджень, звісно ж, немає. Нижче є омивачі фар, аби буває багнюка, ви собі могли омити фари. І знову все прекрасно бачите собі нижче. Нижче присутні, звісно ж, противотуманні фари, аби у негоду, аби у туман ви собі все прекрасно теж бачили. Лобове скло. Немає абсолютно ніяких дефектів по лобовому склі. Вище присутні датчики дощу та світла. Так як у цього автомобіля, у цього автомобіля є автоматичне світло і, звісно ж, звісно ж, датчики дощу, ще раз повторююсь, у негоду, у дощ будуть самі спрацьовувати. Надаю зразу ж таки вам ВІН-код автомобіля, ви можете собі перевіряти його на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. А зараз їх є Дуже і дуже багато. Показую вам диски автомобіля. Ви тільки погляньте, які шикарнющі легкосплавні диски стоїть. Звісно ж, літня, уже літня гума вісімнадцятого розміру на цьому автомобілеві. Дзеркала заднього виду ось такі, теж без пошкоджень, у хорошому стані, з автоскладанням. Ось тут є у нас лампочка, аби інші автомобілі бачили, куди ви повертаєте, аби не створити ніякої аварійної ситуації. Накладки на пороги присутні, ви тільки гляньте, які вони великі. Теж при відкритті дверок ви не пошкодите двері, так як є ось такий пластиковий виступ. Також вони не є крашеними, ви собі не здерете краску і все буде гарно виглядати. Переходимо до задньої оптики, теж без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. І аналогічно і ця. Знизу, знизу що у нас є? Знизу, а знизу є фаркоп на цьому автомобілі, аби ви могли собі причепити прицеп та буксирувати. Також ось тут нижче є камера заднього виду, аби ви могли собі бачити, що відбувається за автомобілем, моніторити ситуацію при руху, при е, здаванні назад. Безключовий доступ також присутній у цьому автомобілеві по двох дверках, по передніх двох дверках. А ще я вам, друзі, не показав, що у цьому автомобілі є велика панорама, і це теж класно. Люди люблять такі, таку фішку. Ну що ж, оглянули ми автомобіль вже майже по кругу, тільки не показав їм ще цю сторону. Теж обходжу, показую. По автомобілю взагалі немає ніяких підфарбувань, нема підлакувань. Все тут, друзі, ідеально. Ми пізніше у відео пройдемося цей автомобіль прибором, і я покажу вам, що там і як там по лаку, фарбовому покриттю. Але я вам вже сказав спойлер, що нічого, абсолютно нічого нема. Автомобіль не був учасником ніяких Д Т П. Ну що ж, переходимо в салон. Відчиняю дверки, показую дверну карту у нормальному стані. Збережена, гарна дверна карта, повний електропакет, звісно ж, присутній. Дивіться, яка в нас тут музика. Говорить Bose, а це Bose по-правильному. Далі поріг теж немає ніяких пошкоджень по порогові, буває, буває ржавчина по порогам, буває затертості, але тут такого нема. Сидіння теж у хорошому стані. Бокова підтримка присутня, аби ніде на повороті вас не заносило. Ручне регулювання сидінь. Хто там не гордий, може собі відрегулювати так, як потрібно, своїми е, руками.
Нижче, нижче електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка, аби нікуди не заносили. І, звісно ж, складання дзеркал присутні. Присутні також накладки на педалі. Можете собі побачити. Мультифункціональне кермо. Кермо, звісно ж, у нас з під'єднанням до телефону. При русі ви можете не відволікатись на свій телефон, а вмикати та телефонувати, або ж піднімати дзвінки цим автомобілем. Присутній, звісно ж, круїз-контроль. Ви можете собі його використовувати, і це теж класна функція. Буває, їдете десь далеко, буває, собі його вмикаєте, задаєте потрібну швидкість і їдете з комфортом, і не болить нога. Зараз буду я сідати, вмощуватись у сидіння водія та запускати цей автомобіль. Сів я у сидіння водія, досить таке комфортне сидіння з боковою підтримкою, ніде я не випаду з нього. Комфорт, комфорт, ще показую вам знову ж таки кермо. Досить таке просте, інтуїтивне, зрозуміле кермо. Ну що ж, запускаю автомобіль. Автомобіль прекрасно запустився. Зараз показую вам приладову панель автомобіля. Зараз всі ось ці лампочки погасли. Нема абсолютно ніяких помилок по автомобілеві. Присутня ось така також дисплейчик, на який виводиться багато різноманітної інформації. Нажаттям кнопочки ось цієї ви собі можете змінювати та переглядати цю інформацію. Показую далі вам мультимедію. Ось така простенька мультимедіа, але присутня навігація, присутній навіть тут рух, який пробки чи де є, можна собі її налаштовувати і сміло використовувати. Також є вивід АУКС, а якщо навіть не АУКС, можете собі підключати через Bluetooth та слухати різноманітну музику, музику, яка вам подобається, а не яка є на радіо. Нижче присутній двохзонний клімат-контроль. Налаштовуйте собі температуру, яку собі тільки забажаєте. Зараз скоро буде літо, налаштовуйте собі прохолоду, їдете в комфорті, а не грайтесь з кондиціонером, простим кондиціонером. Далі ось такий речах коробки передач. Механічний, шестиступка, проста надійна шестиступка, невибаглива. Ось тут також присутні блокування дверок присутнє та, звісно ж, підігріви, підігріви сидінь. Зимою це ви будете використовувати, друзі, на сто відсотків. Сидіння холодні, ви собі вмикнули і в попу тепло. Переходимо до верху. Покажу вам зараз зверху дзеркальце заднього виду. Теж можна собі його робити, регулювати ось так. Будете бачити задніх пасажирів та ніхто не буде вас сліпити. На черзі світло, теж світло вмикається досить просто. Можете собі вмикати його функцію таку, щоб завжди було, коли дверки відчинені. Та, звісно ж, керування панорамою. Хочете собі її замикаєте, хочете собі її Хочете собі її відчиняєте. Все працює, все справно. Далі козирки, ось такі козирки присутні. Звісно ж, піднімаєте зразу, дивитесь на дзеркальце і вмикається світло, щоб можна було собі навіть і в темноті на себе прекрасно дивитися. А ще я вам, друзі, не показав підлокітник. Підлокітник ось тут є. І він регулюється. Можете собі його посувати, відсувати так, як потрібно. Також він функціональний, є у ньому бардачок, вивід ю ес бі є та ау екс. І досить багато сюди чого можна положити. Пляшка сміло сюди влізе, друзі, і це теж класно. А зараз ми з вами будемо переходити до сидінь задніх пасажирів, оглядати, яка ситуація там і що там. Відчиняю дверку, показую дверну карту теж. У непоганому стані дверна карта сидіння, сидіння задніх пасажирів у ідеалі, взагалі у ідеалі, з тканини вони. Підлокітник теж присутній для задніх пасажирів, теж функціональний. Присутні два підстаканники, в комфорті будуть їхати ваші пасажири, попиваючи каву або ж якісь зараз в більшості не каву, а прохолодні напої. Кермо та мультимедіа. Ось така картина буде перед вами, перед вашими очима. Досить достойна картина. Показую ще раз по панельці, проходжу з всіх сторін і піднімусь, покажу, яка здоровезна панорама. Досить і досить велика панорама. Саме те, саме те, що потрібно, друзі. Переходимо до багажника. Відчиняємо багажник. Теж на ньому є безключовий доступ. Досить такий е, величенький багажник, якщо не помиляюсь, це п'ятсот п'ятдесят літрів сюди влазить. Ось така теж шторка присутня. Зачиняєте, зачиняєте дверку, кришку багажника, і вона опускається. Що ж там під фальшном? А під фальшном присутній повний ремкомплект до цього автомобіля. Зачиняємо, переходимо до іншої сторони. Буду показувати вам і ті дверки. Дверна карта. Є царапинки трішки на ній. Ну це нічого страшного, зрозуміло, що автомобіль не є новим. дві тисячі дванадцятого року автомобіль. Це є норма для таких автомобілів. Зрозуміло, автомобіль не є з салону. Дверна карта. Тут у ідеальному стані дверна карта. Сидіння теж у ідеальному стані. Показую ще вам бардачок. Досить такий вмісткий, довгий бардачок у цьому автомобілеві. Ну що ж, візуально ми автомобіль вже оглянули зі всіх сторін. Зараз, друзі, ми будемо проходити автомобіль прибором. Покажу, яке там лакофарбове покриття. Прибор взяв. Ну що ж, друзі, погнали, почнемо з передньої частини автомобіля, з капоту вісімдесят вісім, сто два, сто два, нижче, сто три, сто три, сто вісім, сто вісім, сто два, нижче, вісімдесят, дев'яносто один, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять. Поверху підемо. дев'яносто п'ять, сто два, сто тридцять чотири, десь, можливо, погано взяв. дев'яносто один, сто десять, сто десять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто один. Давайте поверху ще зараз бистренько. сто один, дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто п'ять, дверка, сто дванадцять, сто двадцять шість, сто шість, сто шість, дев'яносто п'ять, сто два, переднє крило, сто два, сто п'ятнадцять, дев'яносто один. Ось такий у нас вийшов огляд лакофарбового покриття. А зараз підніму я капот та покажу, що там, як там виглядає двигун. Підняв кришку капота, можете собі оглянути підкапотний простір. Все чисте, все гарне, ніякої, абсолютно ніякої корозії немає, ржавчини ніякої немає. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Все у ідеалі. Також зверху показую вам ще шумку. Теж у хорошому стані, ніде не подерта, ніде не затерта, порвань ніяких немає. Ну що ж, шановні, ось такий вийшов огляд на даний автомобіль. Автомобіль, який ви можете придбати у нас, у нашої компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати там, сміло купувати дану автівку. Ще раз вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, звісно ж, та показую автомобілі. Автомобілі, які у нас є у наявності, автомобілі, які у нас стоять на площадці. Можете приїжджати на нашу площадку, оглядати, перевіряти та, звісно ж, забирати любу автівку із них. До зустрічі на нашому каналі. І ціна даного автомобіля становить одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів з сертифікатом. А тепер точно. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.